Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Суд заарештував гелікоптер, опосередкованим власником якого є екс-нардеп, акціонер банку А Т Банк «Фінанси та кредит» Костянтин Жеваго. Про це сьогодні, двадцять першого березня, повідомили в Державному бюро розслідувань. Зазначено, що Жеваго використовував гелікоптер в особистих цілях під час перебування на території України. Було встановлено місце знаходження вертольота і проведено всі необхідні дії щодо його арешту, зазначають у бюро. восьмого березня Господарський суд Києва після позову фонду гарантування заарештував активи Жеваго як власника банку «Фінанси та кредит» у межах справи про відшкодування збитків банку на сорок шість мільярдів гривень. Суд дійшов висновку, що він не має повноважень розглядати цю справу через необхідність застосування українського законодавства, проте визнав наявність підстав для всесвітнього арешту активів бізнесмена. Отримавши письмове зобов'язання Жеваго не ухилятися від судового процесу в Україні. За словами заступника директора-розпорядника фонду Віктора Новікова, на підставі отриманих висновків британських юристів фонд ще влітку минулого року розпочав підготовку до процесу в Україні. Його затримали двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року на гірськолижному курорті Куршевель у французьких Альпах після відповідного запиту з боку України. За версією слідства, Жеваго організовував механізм розтрати сто тринадцять мільйонів доларів свого банку «Банк фінанси та кредит». Йому висунули підозру в скоєнні злочинів, передбачених частиною третьою статтею двадцять сьомою, частиною п'ятою статтею сто дев'яносто першою, частиною третьою статтею двісті дев'ятою Кримінального кодексу України. А суд послав його під екстрадиційний арешт. У Державному бюро розслідувань повідомляли, що на майно підозрюваного бізнесмена накладено арешт, зокрема йдеться про акції його компаній на сотні мільйонів гривень і об'єкти нерухомості. Уже п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року Костянтин Жеваго вийшов на волю під заставу в один мільйон євро. У виданні Reuters зазначали, що Жеваго не вважає себе винним, запевняючи, що його справа політично мотивована. У жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року Д Б Р оголосило в розшук Костянтина Жеваго, а у грудні того ж року український суд видав дозвіл на його арешт. У серпні також стало відомо, що журналісти «Української правди» розшукали олігарха Костянтина Жеваго, який втік у Монако на власній яхті під назвою «Зет». До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!